Добрий день, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс лекцій з дискретної математики. Саме сьогодні наші лекції буде продовженням коротенького циклу лекцій з комбінаторики. Наші лекції будуть присвячені розміщенням з повторенням. Нагадаємо формулу розміщення з повтореннями А з N по К дорівнює N в степені К. Так? Нагадаємо моделі для розміщень з повтореннями. Нехай маємо літери К типів і достатньо багато літер кожного типу. Тоді розміщення з повтореннями з N по К – це кількість слів довжини N, які можна скласти з цих літер. Друга модель. Нехай маємо N різних предметів і К різних ящиків. Причому кожен ящик може містити і всі предмети. Тоді а розміщення з повтореннями А N по К – це кількість способів розкласти ці предмети, ці ящики без жодних обмежень. Ну, давайте наведемо приклад. Камера схову містить п'ять дисків, на кожен з яких нанесено дванадцять літер. Секретне слово при закриванні камери утворюється шляхом набору на кожному з дисків однієї літери. Яку найбільшу кількість невдалих спроб відкрити камеру може зробити крадій, який не знає секретного слова? Ну, давайте попробуємо її розв'язати. Кожне секретне слово є впорядкованою п'яти вибіркою з дванадцяти літер, тобто є розміщенням з повтореннями з дванадцяти по п'ять. А тому існуватиме А з рисочкою дванадцять по п'ять, тобто два в степені, дванадцять в степені п'ять. Ну, це якщо легко порахувати на калькуляторі, це є двісті сорок вісім тисяч вісімсот тридцять два різних секретних кодів. Отож, в найгіршому випадку крадій, який не знає секретного кода, може зробити розміщення з повтореннями А дванадцять по п'ять мінус один на більшу кількість невдалих спроб, а це буде двісті сорок вісім тисяч вісімсот тридцять одну спробу. Ще приклад. В деякій країні немає двох жителів з однаковими наборами зубів. Якою може бути максимальна кількість жителів цієї країни, якщо найбільша кількість зубів у людини не дорівнює тридцять два? Розв'язок. Скористаємося принципом кодування. Ставимо кожному зубу відповідність одиниці, якщо він присутній у ротовій порожнині жителя. І нуль, якщо відсутній. Тоді кожен набір зубів буде розміщений з повтореннями із е, з два по тридцять два. Тобто А з два по тридцять два з рисочкою дорівнює два в тридцять другому степені. Ну, якщо добре тут придивитися, так, це буде чотири мільярди двісті дев'яносто сім мільйонів дев'ятсот шістдесят сім тисяч двісті дев'яносто шість. Отож, максимальна кількість жителів цієї країни буде саме такою, яку я тільки що сказав.
Приклад. Автомобільні номери деякої країни складаються з однієї або трьох літер і чотирьох цифр. Скільки різних номерів можна утворити, якщо алфавіт цієї країни містить двадцять шість літер? Розв'язок. За умовою задачі, у розглянутій країні є допустимі три типи автомобільних номерів. Перший тип – номери, які складаються з трьох літер і чотирьох цифр. Другий тип – номери, які складаються з двох літер і чотирьох цифр. І третій тип – номери, які складаються з однієї літери та чотирьох цифр. Підрахуємо спочатку кількість всеможливих номерів першого типу. Окремо сформулювати трилітерну та чотирьохцифрову складові номера, очевидно, можна розміщення з повторами з двадцяти шести по три і розміщення з повторами з десяти по чотири способами. Відповідно, тоді за правилом добутку існуватиме ен один А з рисочкою двадцять шість по три помножити на А з рисочкою А десять по чотири, тобто двадцять шість в кубі помножити на десять в четвертому степені всеможливих номерів першого типу. Логічно міркуючи, знаходимо кількість можливих номерів другого і третього типу. Другого це буде А з розміщення з двадцяти шести по два на розміщення помножити на розміщення з повторами з десяти по чотири, відповідно двадцять шість в квадраті помножити на десять в четвертій. І для третього типу а, розміщення з повторами з двадцяти шести по одному помножити на розміщення повторення з десяти по чотири, тобто двадцять шість в першій помножити на десять в четвертій степені. Остаточно за правилом суми отримаємо загальну кількість можливих автомобільних номерів даної країни, тобто n дорівнює ен один плюс ен два і плюс ен три. Так? Ну і після певних непростих обрахунків ми отримаємо, що таких номерів буде сто вісімдесят дві тисячі сімсот вісімдесят, сто вісімдесят два мільйона сімсот вісімдесят тисяч. Вправи на домашню роботу. Скільки існує п'ятизначних номерів телефону? Ще одна. Скільки існує шестизначних номерів телефону? Ще одна вправа. Нехай множина А містить К елементів, множина Б N елементів. Скільки існує відображень множини А в множину Б? Скільки існує ін'єктивних відображень множини А в множину Б? Третя частина задачі: скільки існує бієкцій множини А від об'єктивних відображень з А в А. Так. Ще одна вправа на домашню роботу. Ліфт чотирнадцятиповерхового будинку зайшло на першому поверсі десять осіб. З кількома незалежними способами вони можуть вийти з ліфта.
Ще вправа три листоноші мають рознести десять листів. Скількома способами вони це можуть зробити. Е, скільки цілих чисел менших за мільйон можна записати за допомогою цифр один, два, три? І ще вправа, скільки є натуральних чисел менше за десять в степені n, які не містять цифри нуль. Ось і все. На цьому я завершую свою дуже коротеньку лекцію, якої чекає продовження. Дякую за увагу. До зустрічі на наступній коротенькій лекції.